Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Привітаємо садок». Прошу вас виконати таку вправу ходьба на носочках, як лисички. Ручки на пояс, піднімаємося на носочки та ходимо на місці. Молодці, діти! А тепер виконаємо таку вправу. Біг на місці в середньому темпі. Чудово, малята! А тепер переходимо до комплексу загальнорозвиваючих вправ. І їх ми сьогодні будемо виконувати з такими прапорцями. Перша вправа називається піднімання прапорців вгору через сторони. Ручки в сторони, вгору помахали прапорцями, в сторони та опустили. Працюємо, діти! Молодці, малята! Наступна вправа – нахили тулуба вперед з діставанням пальців ніг. Молодці! Наступна вправа – повороти тулуба з підніманням прапорців в сторони.
Чудово, дітки! Наступна вправа, яку ми з вами виконуємо, називається стрибки. Стрибки, ніжки нарізно, прапорці піднімати ось так в сторону. Гарна робота! Ну і завершимо нашу ранкову гімнастикою ходьба з поступовим уповільненням. Починаємо швидко, потім уповільнюємось. Молодці, діти! І завершимо нашу гімнастику вправою на відновлення дихання. Ніжки на ширині плечей. Носиком вдихаємо і піднімаємо ручки догори. Видихаємо та опускаємо ручки. Що ж, малята, бажаю вам міцного здоров'я та гарного дня! Бувайте!